Особовому складу буде дуже комфортно тут відпочивати, як вдома. Основна задача капсули – це збереження життя та здоров'я особового складу, який виконує завдання на передній лінії бойового зіткнення. Тут розраховано на 8 чоловік, сучасні гарні матраси, ліжка. Особовому складу буде дуже комфортно тут відпочивати, як вдома.
З урахуванням обстановки ніхто не має права там зменшувати підтримку. Потрібно підтримувати наших хлопців, особливо на Донецькому напрямку, де зараз найважчі бойові дії йдуть.